<coughs> Доброго дня ще раз. Котел 20, Дефро 20. Раніше був без теплоакумулятора. Оце закіптилося. І димохід той пішов бистренько за 9 років. І це поставив бочку вже третій рік, напевне. Тільки цього року ми краще її утеплили ще. Трошки тут переробив, ну, бо робив інший майстер, а я самоучка, як кажуть. Тут не дуже сильно переробляв. <coughs> Ну, тут самоточна система. Воно все працює чітко. Крепко не судіть. <laughs> Для починаючого. Паяти теж вчуся. Не рівно так, як у Влада гарно виходить. Ну, і як для себе. Одне єдине, що я не ставив клапана зривного. Ну, у нас в системі невеликий тиск води. То я не знаю, чи рахую його треба, чи ні, Бог його знає. Мав запитати, але вже вирішив трошки зняти. Звісно, нема що знімати. У вас то так. Якби раніше було б, то не хотів переробляти, бо то вже дуже дорого зараз. Для пенсіонера тяжко. Ну, от так. Крепко не судіть. Тут буде на стіні програматор, хоча він тягне, я не знаю, певно, метрів 20 там в кімнаті стоїть. І він спрацьовував, я пробував вчора. Да, бочка тримається вже четвертий день, ну, ми воду беремо гарячу. І миємося. І в день по 100 літрів, більше як по 100 літрів йде для обігріву. Це третій день, четвертий, вибачте. Середнє положення 60 градусів. Ну, я рахую нормально. Ну, от я би хотів би його замінити на ваш котел, оцього котла. І доставити, як місце є, ще таку саму бочку. Вона сюди спокійно влізе. Тут мені трапилась ця майже готова. Ні, готова, так. Да. О, отак. Закіпчений, бо кіптили, експериментували. А без бочки, це я їм всім кажу, але ніхто мені не вірить. Що бочку треба ставити і спокійно спати. Якось так.